І сміх, і гріх, як ото кажуть, насміялася тільки що від душі. Я працюю тут на кухні, телефон другий, да, поруч лежить. І я ж чекаю, доки чи наберуть, чи напишуть, що ми під'їхали. Геолокацію я ж скинула. Ну і очікую, а сама далі працюю. Виявляється, люди їхали, їхали. І я так і не зрозуміла, чи то інтернет пропав, чи то зв'язок пропав. Ну, коротше кажучи, щось пішло не так. І люди не розгубилися. Заходжу в хату, розповідає мені Вова. Каже, виходжу з роботи, їхати на обід додому. Дивлюсь, стоїть машина. До мене підходять і кажуть: здрасте, а як попасти до вашої жіночки? Він каже, я став, думаю, хто його зна, чию жіночку питають, чи мою, чи начальника, ну, тобто. Він каже, ну, якщо мою, то їдьте за мною. Ну, і привів же ж їх сюди. Тобто, що ми маємо? Люди на відео, знаючи нашу машинку, москвичонка нашого, бачивши на відео, як я неодноразово показувала, де Вовина робота, да? Майже навпроти АЗС. В них пропав зв'язок, чи не знаю, що там трапилося з телефоном. Вони не розгубилися. По годиннику зорієнтувалися, що Вова зараз повинен їхати додому. Побачили його машину коло його роботи і зупинилися його почекати. Вийшов Вова, вони в нього запиталися і разом з ним приїхали. Так що ось так, для тих, хто каже, а я не знаю, а я не знайшов, я не знайшла. Бачите? Досвід підтверджує, хто шукає, той знайде. Ой, не можу. Було, було, <laughs> ну такого ще в мене не було.
Так, попідписувала сирочки, ну, тобто зважила, да? Що в мене вийшло? Одна головочка 770 грамів, одна 810 і одна 850. Ну, судячи з того, що я вчора зрозуміла з відгуків, да, я там плюсики малювала, то, судячи по відгукам, Міхеївський майже, та не майже, а можна сказати, вирвався в лідери. Тому що найменше відгуків я отримала про мармур. Це було найменше. Потім, це якщо брати, ну, якби от 5 сирів, да, брати по ступенечкам, то на останній іде у нас мармур. Це за кількістю відгуків. Потім на другій знизу, да, на передостанній, все ж таки чомусь міма, не знаю чому, але я не знаю, чому люди не придали значення цьому, щоб дати відгук і про цей сир. Тобто про них не було просто відгуків. Як начебто їх взагалі не було в тих наборчиках. А потім іде Бомонт Мілка, між ними порівну майже відгуків, да? І найбільша кількість відгуків про Міхеївський. Отак от. Все, тепер можна відносити його в холодильник і займатися далі. Напевно, що буду знімати вам інформативні відео. Ну, як вам результати моєї сьогоднішньої праці? Ух, розстаралась, да? Ну, насправді, я так розумію, більшість з вас здогадалася, так? Що всі відео, які сьогодні були опубліковані на основному каналі, вчора 3 відео було загружено туди, вони всі відразу пройшли перевірку і пішли з зеленим значком. Тобто вони монетизуються.
Я не знаю, що вплинуло на цей YouTube. Чи то їхній той збой вони виправили, чи то... Та хорош позіхать, я сама така скоро засну. Чи то вони свій збій той виправили, чи то те, що я декілька днів зробила перерву. Ну, що це за жучок? Ну, що це за жучок такий бурундучок? Жук навозний, паровозний, да. Але <clears throat> вчора спробувала, пройшли, і сьогодні зранку перше загрузила, пройшло, і друге пройшло. І <laughs> всі подальші також пройшли. Тому я сьогодні активно присвятила день підтягуванню заборгованостей, хвостиків. Я ще хотіла одну тему затронути, але до неї треба б якось підготуватися. Річ в тім, що там доволі цікава тема сичужно в'яле молоко. У мене вже скоро мозги репнуть. Телефони дзвонять безкінечно. Всі месенджери пілікають, пілікають. Оце ще тут мені помощник. Ну що ти так її викручуєш? Одірветься башка. Да. Да, башка одірветься, да. Ех ти жучок. Ось. До неї б якби підготуватися, розумієте, щоб пояснити це все з научної точки зору, не просто своїми словами. До мене просто звернулася одна дівчинка з таким питанням, що змінила вже 3 ферменти, а молоко не ферментується. Тобто, ну я то знаю, що це таке. І є навіть такий термін в технології молочного виробництва, як сичужно в'яле молоко. Але от я ж кажу, що більш детально, щоб мати змогу, це треба б час підготуватися, зробити які-небудь нарізочки зі статей, перевести їх, бо, як завжди, все російською мовою всюди. Коротше кажучи, не знаю. Коротше, це молоко не сиропригодне, розумієте? Взагалі, від слова зовсім. З нього можна зварити тільки панір, ну і то я не знаю, наскільки вдалий він буде. Ось і все. Так, коротше кажучи, все начебто, всі борги наче відпрацювала.
Да, малыш? На цьому буду з вами прощатися. Вже початок на 8. Вже скоро повинен і Вова приїхати додому. Зараз потрібно ще замовлення записати. І підемо на управу. А вам всім кажу дякую. Тим, хто здогадався. Я бачила, саме перша зреагувала Світуня моя. Потім не пам'ятаю, хто ще з дівчаток, що пішли саме на основний канал і переглядали відео, ну, ранішнє ще. Тому вам дякую. Ну і, ой, звичайно ж, скажу, що тепер це приносить доход. І тепер було би дуже приємно, якби кожен з вас переглянув хоча б там одне, два, я не знаю, наскільки у вас вистачить терпіння і є змога, що-небудь зі старенького, бо мені за ці 3 дні, перше, друге, третє, нарахували на зарплату 20, зараз гляну, щоб не бути голословною, я вам зараз скажу. Так. Па-па-пам, па-па-пам. Тра-та-та, тра-та-та, ми везем з собою кота. За 3 дні з 1 по 3 марта 35 гривень. Так. Раніше за день такі були зарплати, тепер за 3 дні. Ось. Тому, якщо вам не важко, подивіться, будь ласка, які-небудь відео старенькі. Вибирайте дещо таке, щоб реклама. Головне, щоб була реклама. От рекламу вимикати не можна. Я видаляти ніякі канали не буду, я залишаю всі 3 наразі. Ну, міма на кухні там все окремо, там тільки рецепти. Якщо далі буде все працювати <clears throat> чотенько, значить на цьому каналі буде більше як влог, ну, то такі оце відео, да? Отакі відео, де ми зараз з вами тут сидимо, розмовляємо, міркуємо. А на канал МіМа я буду, може я зміню якось трішки назву. Туди я буду тоді завантажувати тільки, наприклад, козоводство і сироваріння. Тобто саме тематичні такі відео, строгі, знаєте, без повсякденних.
Тоді я його підчистю, щоб таких повсякденних там менше було, щоб не збивало людей. А телефон розривається. Все, мої любі, мої хороші, я вас всіх цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Цілуй. Цілуй. Ну, хоть помаши. Скажи пока-пока.